Привіт, брати і сестри по кодексу, просто щасливі люди. Сьогодні у нас буде розповідь про те, як створюється матеріал, що в ньому входить в основу. Мета школи практикуючих адвокатів – це от саме практика. Основа полягає в створити матеріал таким чином, який буде на 100% застосовуватись нашими учнями для того, щоб вони його практикували. Тобто все, що вони вчаться, вони все це використовують для того, щоб вести справи, заробляти на цьому гроші. Тобто ми тому і кажемо, що наше знання конвертується в гонорар, тобто у нас немає води. І повинно бути такий створити для мене матеріал, який дає можливість це використовувати виключно на практиці, заробляти на цьому. Для того, щоб це створити матеріал, ну, це багато років моєї праці, створених стратегій, перевірених. А крім того, для того, щоб створити стратегії, я використовую знання психології, якою я навчався, і, скажімо так, різним філософіям, які я перекрутив таким чином, вичленив з них необхідне для того, щоб це можна було використовувати адвокату в його роботі, для того, щоб взаємодіяти з суддями, опонентами, клієнтами і багато іншого. Тобто в основу йде практика, а практику я створив на основі багато років створених стратегій, а стратегії створив на основі знання різних філософій, духовних там навичок і все такого інше. Тому вони унікальні.